Не з'явився обвинувачений Чупірчук. Здійснюється фіксування судового процесу технічним засобом камертон.
Не з'явився судове засідання обвинувачений Чупірчук. Чи є у когось дані щодо причин неявки? Чи знають щось захисники з приводу?
Так, ваша честь. В телефонному режимі дружина повідомила, дружина Чупірчука повідомила про те, що чоловік перебуває на стаціонарному лікуванні. Орієнтовний строк лікування два тижні. Документ буде наданий після виписки з лікарні.
З приводу можливості проведення підготовчого судового засідання за його відсутності?
Звичайно, це виключається.
Зрозуміло. Дякую. Е, Позиція другого захисника така ж сама.
Ваша честь, у відповідності до статті триста п'ятнадцятої ка пе ка України вирішення питань, пов'язаних з підготовкою до судового засідання, зокрема пункту четвертого частини другої, <clears throat> учасники вправі судового засідання заявляти клопотання, в тому числі про виклик свідків, а також витребування ряду документів. Оскільки Чупірчука на сьогоднішній день немає з поважних причин, то я вважаю, що судове засідання слід відкласти, так як може бути така можливість, що він може заявити або буде заявляти з цього приводу ряд клопотань.
Дякую. Яка думка прокурора з приводу вказаних обставин?
Шановний суд, враховуючи, що участь е, обвинуваченого, е, підозрюваного в судовому засіданні Чупірчука є обов'язковою, однак в зв'язку з е, перебуванням його на лікарняному, е, вважаю, що слід відкласти підготовче судове засідання. Водночас е, просив би е, продовжити запобіжний захід у випадку, якщо е, ми будемо відкладати за п'яте травня, е, продовжити запобіжний захід у вигляді е, тримання його під вартою з е, е, тим, що він вніс заставу, оскільки запобіжний захід у вигляді тримання під, під вартою е, був зас- застосований і діє до десятого травня сімнадцятої години двадцять чотири хвилини. Прошу долучити.
Е, Наскільки я розумію, обвинувачений е, не утримується під вартою, а ну так, ви просите продовжити запобіжний захід у вигляді застави відповідно до ухвали міського суду.
Він вніс заставу. Так. Івано-Франківського міського суду від чотирнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Коли закінчується запобіжний захід е, обвинуваченого?
десятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року о сімнадцятій годині двадцять чотири хвилини.
Зрозуміло. Подаєте суду.
Так, ваша честь.
Зрозуміло.
Оригінал.